Так, такий класнючий автомобіль коштує на розетці зараз в районі тисячі триста гривень. У нас він в ідеалі, дуже міцнющий йде пластик для малюків. Підійде, прорезинені колесика, їздить дуже легко. І тут суть полягає в тому, що є ось такі два чоловічка, які е, відповідають за функції цього автомобіля. Є м'ятного кольору та жовтого кольору. Коли дитинка підставляє їх правильно, автомобіль починає видавати звуки. Жовтий, якщо червоний, то він відповідає за світло. Якщо ми рухаємо автомобіль, він світиться. Можете подивитися про нього відео. Видає різні різні звуки. Так. Якщо виймаємо, він перестає грати та функціонувати. Стан ідеальний. Така машинка дуже суперова для малюків.